Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Ой, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від ракет і від війни. Ой, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще не знаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив навів мене народу. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачимо, він смерть від нас відводить.
Мамо, я втомилась, спати хочу, сліпаються від втоми мої очі. Ще трохи, сонечко, ось місто перед нами, знай, де нічліг для тебе твоя мама.
Ховайтеся, мерщій, гуде тривога. Тут є підвал, спочину допомога. А ну скоріше, це вам не забавки. Дивіться, тут є лежаки і лавки. Я маю воду, сухарі, свічку і ще ліки, перебудем ніч.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, дім наш будем захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог то не допустить. Вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засяла ясним чистим блиском. На святу вечерю сіла родина врочиста.
О, то злиться ворожа сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопах, Христос рождає.
Христос рождає, люба Україна, з неба Бог силає тобі свого сина. Хай мир запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хатці колядка лунає, воїнів солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Святий Михаїле, воїне Боже, що Україна війні переможе. Ми чуємо молитви простого народу, підносить до неба дітей гіркі сльози.
На захист, що духом мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись горе в країні, так як і тоді на розп'ятого сина.
Ось нині Марія всіх радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить. Та Боже ми волі невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Був я біля Бога і чую його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика постала, та хто як у Бог і до битви ми стали. Тож Бог з цим народом і меч не зносить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, маленьке дитятко все зло проганяє.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він, молимо, щоб повернувся він. Та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка дочекає свого тата. Миколай, всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати, і не треба більш нічого дарувати. Миколай поправив вуса, почесав по бороді, запитав усіх ангелів, тих, що були на війні, чи живий Оленки тато, чи поверне до села, не беруть його гранати, Богородиця спасла, та молитва на Різдво збереже в бою його, і Оленка дочекала свого тата. Миколаї всі святі, берегли його мені, і не треба більш нічого.
Повітряна тривога, повітряна тривога.
Ха-ха! Невже ви вірите ще в Бога? Після року жаху, після року крові, ви ж такі, як я, ху-ху, психічно нездорові. Згадав ти, Михайло, що вік тому було, про битву у небі, часи ті минули. Я прямо вже тут разом з орком воюю. Ракет у нас повно, і ядерна зброя,
І не починали ж тут про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив я всі мізки, моя це година. Що може вчинити тут маленька дитина?
Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет. Что это за бред? Ах, это их мова. Я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, начинаешь войну, а вместо спасибо что слышишь в ответ? Они без России, извините, но нет. Так что за детина? Послушать тут надо. Может, если убить, то получишь награду?
Я мудрий цар великої держави, народ держу в покорі й обмані, обожнюю володаря народ. Живе у рабстві добре без турбот, бо в рабстві жити думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада, та тільки мулі мені одна біда. Дитина, волі їм проповіда. Я цю дитину мушу погубити, а з нею гинуть хай українські діти. А щоб даремно війська не ганять, землю побільше треба приєднати. Занадто довго я чекаю вісті, спешіть до мене сили всі нечисті. Від нетерпіння почастішав пульс, доповідай про успіх Russian Troops.
Мій царю, все йде прекрасно, по плану все майже вчасно, на півночі перегрупірування, на півдні волі добре визнання, на морі субмарини занирання, на сході негативне наступання.
А що дитина вже ліквідувалась?
Та Ахмедича в липні підірвали.
Та хлопець мертвий, рапортуй по ділу.
Та не знайшли його, як миша з'їла.
Яка ще миша, що ти мелиш, йолоп? Ти захотів на Колиму, на холод.
Не можу, царю, вас розчарувати. Клянуся, хлопця знайдем неодмінно, а з ними дощенту знищимо Україну.
Бог ся рождає, то про це міг знати, по всій Україні стріляють гармати. Знов голодна Москва в Україну нам прийшла, а московські хати палять наші хати, невинних вбивають, Кремль виганяють, плачуть люди на нашій землі. Лукавиця Ірод хотів нас обдурити, і московську звізду хотів нам засвітити. Але нам її не треба, хочем святу ми з неба, хочем блага у наш край. Ти нам, Боже, помагай, благослови, Боже, сину наш, славну Україну щастя, волі, ти для неї дай.
Під Божим захистом звершили втечу, щоб від загибелі спасти малечу. Вже у безпеці ми. Знайду роботу і будемо жити, як у всіх достоту.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй всіх синів і Україну.
Небесний царю, пильнуй царство добре, на подвидне здавалось, куть особи, він принесе народам справедливість, любов і миру доволі дасть можливість.
Але поки маленький він у яслах, замало користі лише у гарних гаслах, бо Ірод цар за немовлям полює, з родом українським він воює.
Дамо ж йому для захисту армат, до них далекобійні снаряди, дамо ще танки, бойові машини, то гаубиць протипіхотні міни. Бо зараз кожен мусить обирати, добро чи зло, на чий бік треба стати.
А ми дитину будемо захищати, проклятих орків вижнемо з хати. Давайте нам свої дари чудові, найкраще застосують їх військові.
Нехай тремтять у Ірода піджилки, нехай готують чмобікам могилки, бо з нами світ і Божа допомога, бо в кого правда, в того й перемога.
Тиха ніч, свята ніч,
Кінець нам царю, ми війну програли, бо зброю розікрали генерали, здаються наші воїни в полон.
Беріть нових.
Втекли всі за кордон.
А що сусід наш, східний імператор, дає нам зброю, чіпи, навігатор?
Та ні, прийшла всім фур лапші, та ще медичні маски за гроші.
Готуйте для удару сатану, так швидко ми закінчимо війну.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос. Я б знищив щонайбільший мегаполіс, та руки щось тремтять і сил нема. Ні, ні, не всесильний нині сатана. Я відчуваю силу над собою, я не подужаю її в двобою. Слабка дитина, жалюгідна мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада. Ведеш у пекло до стобіса душ, та під покровом українці їх не руш.
Про пекло брешеш, дідько забирай. Мій патріарх сказав, що підем в рай.
Та хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Як жити, якщо програна війна, якщо не допоміг і сатана, якщо позбудусь я своєї влади, хто дасть слушну мені пораду?
Я дам пораду царю дорогий, убився сам, постане цар другий.
О, смерть, занадто лагідний кінець. Не вийде, хоч урвався мій терпець. Погоджений, зневажений, сиди, як покидьок найгірший у суді.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Тож хай Україна утре свої сльози і гучною колядою Богу славу зносить.
Живі і здорові, щоб ви тут нам було, до вас з колядою ми в гості прибули. Як Діва і Йосиф в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж із Віфлієму, як ті три царі народу своєму. Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує.
Чи хто у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Богу прославляти.
Щоб ангели в небі почули наш голос. Христос нам родився.
Славімо Його! Нічка радісна зорями світила, У Вифлеємі. Пречиста діва сина родила, в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Промовляємо з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти з вами мандрує. Зичу господарям щастя і врожаю, і усім добрим людям здоров'я бажаю. Христос
Христос рождає! Славімо Його!